Що б я ніколи не зробила для подруги, яка недавно народила, і не хочу, щоб ці речі робили зі мною, коли народжу я. Перше і найважливіше – це напрошуватись в гості, телефонувати і питати, як пройшли пологи. Після пологів все дуже важко, нічого не знаєш, неналагоджений режим, мама втомлена і їй боляче. І коли хтось з'являється в гості просто тому, що йому хочеться, чи бо так прийнято, або люди, які телефонують просто побалакати, як пройшли пологи, замість того, щоб мама відновилась та просто поспала, знайте, ви жахливі егоїсти. Сюди ж не приходити хворими, в мами та дитини ще дуже ослаблений імунітет, тому якщо у вас вчора хрипіло горло чи зранку був закладений ніс, не йдіть, хоч ви і почуваєтесь добре на ваш погляд. А якщо вас все ж запросили і ви потрапили в гості, то ні в якому разі не забирайте дитину у мами з рук. Після народження все ще триває так званий четвертий триместр доношування, тому дитина хоче бути на руках саме у мами і відчувати тепло саме мами. Ви нічим не допоможете, якщо будете виривати плачучу дитину з рук, бо вам хочеться потримати. Дитина не лялька, тому допомогти не з дитиною, а допомогти саме мамі важливо. Приготуйте їсти, помийте посуд, спитайте, що хоче їсти саме мама. Допоможіть помити підлогу чи прибрати, захопіть по дорозі додому сміття. Оцим ви справді полегшите трішки початкові етапи материнства. Наступне, не засиджуйтесь довго в гостях та не чекайте, що вас будуть розважати, пригощати та довго теревенити на дивані ні про що. Мамі важливіше полежати в зручній позі, відпочити та побути з дитиною. Але чомусь в післяпологовий період всі звертають увагу на дитину, але ніяк не на її комфорт, а тим паче на комфорт мами. Не несіть непотрібний одяг на виріст, чи той, який подобається саме вам, речі не по сезону. Краще зателефонуйте і спитайте, що саме потрібно докупити, можливо, це якісь пелюшки чи елементарно памперси. І останнє, але, як на мене, найважливіше, не давайте непрохані поради. По типу, а я своїх всіх колисала, пупок обов'язково мастити зеленкою, тягни шапку, будую, купати в ромашці та кипятити воду. Кожна мама знає, що і як їй робити зі своєю дитиною, а якщо не знає, то навчиться. Краще порадьте хорошого доказового педіатра, який навчить все робити правильно.